До нас на заняття завітав хлопчик Петрик, але чомусь він сьогодні засмучений. Петрик запитує, чому я спочатку з вами вітаюся, а вже потім навчаю. Так, вірно, бо виховані люди спочатку вітаються. Тож я хочу запропонувати тобі, Петрик, і вам, малята, поговорити сьогодні про чарівні слова. Послухайте уважно віршик та запам'ятайте всі-всі чарівні слова, які почуєте в ньому. Якщо настав світанок, вітайся, добрий ранок. А ще так вітайся, малеча, як стемніло, добрий вечір. Без друзів сумно виглядає світ. Як їх зустрінеш, ти скажи «привіт». Як висловити хочеш ти подяку, промовити потрібно щиро дякую. Це не жарт і це не казка. Як просиш що, кажи будь ласка. Образив кого ненароком ти бач, йому не соромся сказати вибач. Як йдеш, вже має значення сказати до побачення. Тож які чарівні слова ви почули у віршику? Так, це слова доброго ранку, доброго вечора, дякую, будь ласка, до побачення, вибач. Давайте, дітки, разом повторимо наші чарівні слова. Доброго ранку, доброго вечора, дякую, будь ласка, до побачення, вибач. Усі чарівні слова, які ми з вами чуємо та промовляємо, називаються вічливими словами. Вічливих слів в українській мові дуже багато, і людей, які їх вживають, називають вічливими людьми. Це люди завжди приємні, лагідні, гостинні. Чарівні слова бувають дуже різними. Із чарівними словами привітання звертаються тоді, коли зустрічають своїх рідних, друзів чи знайомих. Як ви вважаєте, які це слова? Так, правильно, здравствуйте, добрий день, добрий вечір. Слова привітання можна також казати, поздоровляючи когось із приємною подією. Тоді кажуть «вітаю тебе». Давайте разом скажемо «вітаю тебе». Молодці. Вибачте, пробачте, перепрошую. Це слова вибачення. Вічливі слова вибачення вживають тоді, коли когось турбують. Вибачаються тоді, коли шкодують про негарний вчинок і хочуть, щоб їх простили. Давайте разом повторимо слова вибачення. Вибачте, пробачте, перепрошую. Спасибі, дякую, щиро вам вдячний. Це слова подяки. Вічливі слова подяки говорять тоді, коли хочеться висловити свою вдячність комусь. Давайте повторимо слова подяки. Спасибі, дякую, щиро вам вдячний. Молодці. А чарівні слова прощання говорять під час розставання. Як ви вважаєте, які потрібно казати слова? Правильно, до побачення, до зустрічі, усього найкращого.
А зараз пограємо в гру «Скажи вічливе слово». Яке слово треба сказати хлопчику, щоб запропонувати бабусі сісти на його місце? Так, правильно, будь ласка, давайте складемо разом з вами речення з цим словом. Бабусю, сідайте, будь ласка. Що скаже дівчинка за допомогою матусі? Так, вірно, дякую. А що ми можемо сказати хлопчику на картинці? Так, можна побажати йому смачного. Давайте придумаємо речення із цим словом. Смачного тобі, Сергій. За допомогою яких слів хлопчики можуть привітатися? Вони можуть сказати привіт або здрастуй. Як може дівчинка попросити вибачення у хлопчика? Так, правильно, вибач мене, будь ласка, або пробач мене. А що скаже мама синочку, який лягає спати? Так, на добраніч. Ось наше заняття і завершується. Дітки, скажіть, будь ласка, про що ми сьогодні розмовляли на занятті? Які вічливі слова ви запам'ятали? Від добрих слів стає добре. Я вам, дітки, тобі, Петрик, бажаю, щоб ви чаще казали гарні лагідні слова. І все у вас буде добре.